Друже, де ми?
То я не знаю взагалі, нас заспавнило якесь дуже дивно.
Це що взагалі? Це якийсь гелікоптер?
Це гелікоптер якийсь, так? О, йди сюди.
Капець. Жесть, друже. Якась пустеля?
А тут є вхід сюди? Ти бачиш вхід у цей гелікоптер?
Не знаю.
Дивно.
Не бачу, друже, слухай, я б сюди не залазив, якщо чесно. Так, нас заспавнило якійсь пустелі, друже, і не зрозуміло, що це, де це і як це.
Ну, це якийсь дивовижний світ, мабуть.
Так, тут є морква.
Стій, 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 друже! Якщо саме ти хочеш отримати фірмову іграшку Бліка, то ми з Ріко запускаємо конкурс. Кожного місяця ми будемо розігрувати іграшку серед найактивніших підписників. Тому скоріш підписуйся на наші канали, став лайк, натискай на дзвіночок і обов'язково пиши коментар. І, можливо, саме ти станеш власником маленького Бліка.
Капець, друже. Так, нам потрібно щось вигадати.
О, моркву я люблю. Ой, йди сюди, тут також морква є.
Як нам...
Точніше, картоплю бачу, а ось тут бачу моркву.
Так, давай.
Зараз їжу збираємо. Слухай, я не знаю, що це за світ і з ким нам доведеться зустрітися.
О, друже. Слухай, тут є...
Що там?
Є, так, в нас є тепер, подивись, залізні блоки. Ми зможемо зробити щось цікаве. Так, друже, я пропоную знайти верстак.
Тут є зброя якась.
Якщо чесно, давай тут будемо виживати. Як тобі це село?
Мені подобається. Тут їжа взагалі є, клас. Давай у цьому будинку.
Цікаво.
Або, так, зараз я подивлюсь.
Так, друже.
Так, цей будинок, мабуть, краще всіх підходить.
Це точно. Так, я роблю, знаєш що, одразу з нульової броню.
Хоча ні, друже, я знайшов ще краще будинок.
Що?
Ще краще, так.
Ще краще, який?
Але в нього доволі таки складно залізти. Я не знаю. Ось будиночок. О, тут є вхід в нього.
Так. Селянин, кажи, де дерево? Де дерево?
Ти там все, не бий цих селянинів.
Він не знає. Так. Де ти, друже?
Trallallero trallallà, porco
Куди ти пішов?
Ти чув це?
Dio e porco Allah! Ero con il mio fottuto figlio merdardo a giocare a Fortnite, quando a un punto
Ой-ой! Це що таке, друже?
Я не знаю.
arriva mia nonna, Ornella
А!
О, ні!
Lecca Cappella.
Друже, це TRALALERO TRALALA, тікай, скоріше!
Нічого собі! О, ні!
Капець, подивись на нього!
Він майже влучив в нього! В мене є зброя, але нема набоїв!
А, давай сюди!
Зараз я в його вбити хочу. О, ні.
Давай скоріше тікай!
Я тікаю!
Ти його не вб'єш, він не вмирущий! Так, друже, давай тікати з цього села, ну його нафіг!
Невмирущий? Так, о!
Подивись там!
Я бачу вежу! Давай за мною!
Дивись, там якась атомна станція, яка підірвалася. Походу він відтуди й вийшов, друже.
Це, мабуть, ядерний вибух його створив.
Це якась жесть. Це просто жесть. Так, давай тікаємо скоріше.
О, диви, тут є щось. Це, мабуть...
Це TRALALERO TRALALA, це друг Бомбардіро Крокоділо, друже. Це жесть.
Та я в шоці взагалі. Це нам не пощастило. О, ні.
Так, слухай, друже, нам потрібно зробити хоч щось, щоб ми змогли зламати.
Давай скоріше. Так, потрібно забігати сюди. Якось потрібно тут залізти. Так, де тут прохід? Капець, є, бачу.
Так, слухай, я ось сюди залажу нагору. Там вибух був.
Ой-ой, друже, там вже вибухи. А де вибух?
Я не знаю.
А, я бачу, друже.
О!
Он там.
Це забираємо, це забираємо.
Так, давай скоріше.
О! Так, друже, я більш нічого тут не бачу. Тут нічого такого цікавого не було.
Так.
Ти де взагалі?
Так, давай подивимось, куди нам тікати.
Чуєш дивні звуки якісь? Це, мабуть.
Чую, взагалі, що це таке?
О! О, ні! О, ні! О, ні! Я чуть не впав!
Що там?
Ось там бачу!
Ай-яй-яй-яй, мене щось б'є.
Я ж тобі кажу, це, мабуть, цей Трололело тролола.
Капець.
Я не знаю.
Капець, а що там було? Я нічого навіть не побачив.
Якийсь лазерний луч.
Trallallero trallallà, porco Dio e porco Allah.
Ой-ой!
Он він там.
Ero con il mio fottuto figlio merdardo a giocare a Fortnite, quando a un
Он він там, я його бачу, друже, тікай!
Тікаємо!
punto arriva mia nonna, Ornella Lecca Cappella.
Швидше за мною, друже!
Друже, в тебе нема палиці випадково.
Палиці немає, я взагалі, у тебе хоч броня є, в мене нічого нема.
На, тримай.
Так, о!
Я тобі зробив.
Дякую. Звідки тобі стільки
Так, давай скоріше.
Trallallero trallallà, porco Dio e porco Allah.
заліза було?
Ero
Давай
О,
con il mio
тікать, друже.
я бачу будиночок!
fottuto figlio merdardo a giocare a Fortnite,
Друже, гайда туди!
Он він.
quando a un punto arriva mia nonna,
Давай побігли.
О, ні, він
Ornella Lecca
Він
зараз щось
Cappella.
біжить за нами.
кидає! Він щось кинув в тебе!
Друже, капець. А!
Наздоженяй! О, ні!
Ай! Це просто якась жесть.
Треба поїсти! Я вже так зголоднів!
Так, давай скоріше тікаємо.
Добре, що там то село було!
Слухай, це якийсь... Там зомбі, друже, не біжи туди.
О, ні! Я вже бачу! Але якщо ми їх вб'ємо, ми зможемо подивитися, що в них є там.
А. Нам нічим вбити їх.
Так зараз.
Так, друже, мені здається, я там щось бачу.
О, я знайшов меч!
Капець, там дивись, атомні бомби.
Діамантовий, друже, ми зараз впораємося з ними.
Діамантовий меч.
Так, ой, йди сюди.
Супер, друже, давай. Так, капець.
Зараз потрібна твоя допомога. О, ні, в нього зброя.
Я тут вже.
В нього зброя, друже. О, я бачу.
Так, я його б'ю, друже.
Але як це? О, він зараз мене вб'є!
Бачиш?
О, ні.
Ай-яй-яй-яй.
Так, о, мене телепортувало сюди.
Ай-яй-яй. Так, давай, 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 давай.
Так, давай, друже.
Вбивай, вбивай. Ай, стріляє.
Є, вбив його.
Вбив. Фу.
Так, ось тут я бачив скриню.
Капець.
В скрині нічого такого нема. Все відстій.
Капець.
Нічого взагалі.
Слухай.
Що?
Нам би зробити якісь з дошок палиці, тому що це не дуже таке виживання. У нас нема палиців, друже.
Ну.
Мені потрібно зробити меч.
А що ти хотів? Це пустеля. Диви, ось там щось бачу, можливо, це криниця якась. Гайда туди.
Ні, друже, це поганий знак. Якщо ти бачиш це в пустелі, тікай звідти. Пішли в інший бік.
Чому? Ну добре, я за тобою.
Так, давай я пропоную бігти кудись туди.
Так ось. Ну давай, друже.
Так, друже, як нам вижити проти нього?
Не знаю.
Ти бачив?
Це і трололело тролола, акула у якихось кедах.
Це акула така.
Я в шоці.
Ну, вона вміє ходити по суші, як ти зрозумів.
Та я вже зрозумів.
Акула, якщо ти знаєш, це найнебезпечніша звір'йо у океані.
Та я розумію.
Тому нам потрібно бути якось дуже обережними. Так. Що я тобі пропоную?
О, ні.
Нам потрібно якось вижити до темна. Нам потрібно зробити ліжко і десь з тобою прокопатися і виживати там.
Так, вночі буде дуже важко. Слухай, тут пустеля, тут ці піски, тому вони можуть на нас впасти. Тому я не знаю, як там зробити печеру. Що нам взагалі робити?
Я розумію, але нам потрібно... Ой!
Ти впав, друже!
Диви, я знайшов! Ха! Тут печера!
Так. О, слухай, нічого собі, мені подобається.
Капець.
Це і трололело трололан.
Але нам нічим добувати нічого.
Ну, слухай, якщо б ти не робив цю залізну броню, а зробив нам інструменти, тоді б ми зробили.
Ой-ой, друже, нас засипало! Нам ні з чого робити інструменти, я тобі кажу, дерева нема, ти бачив, нас засипало. О, невже, диви?
О, знову він там! Він там!
Травичка. Хто, де?
Я бачив, трололело тролола, ось там бачив.
О, я нікого
О, він там!
TRALALERO trallallà,
не бачу.
Тікай, тікай!
porco Dio e porco Allah.
А!
Ero con il mio fottuto figlio merdardo.
Ховаємось у ту печеру! Швидко! Або тікаємо звідси!
А, я не встиг.
Я також, я за тобою,
Quando a un punto arriva
Тікаю, друже.
друже!
Ornella lecca cappella.
Так, швидко!
А! Подивись на нього.
Там, диви!
Диви, як він бігає швидко.
О, ні!
Це просто жесть. А!
Він зараз вб'є нас!
Друже! Ти бачив, що він там викинув?
Trallallero trallallà, porco Dio e porco Allah.
Та я бачив! Ці кактуси що кляті!
А!
Ero con il mio fottuto figlio merdardo.
Це просто жесть, друже, що робити?
Quando a un punto arriva mio nonno,
Я не знаю!
Капець.
Ornella lecca cappella.
Тікаємо, короче. О, я бачу там данж, друже, побігли скоріше туди.
Так. Так, погнали туди. Зараз я тебе наздожняю.
Так, стій, потрібно перекусити, бо я голодний.
Так, давай перекусимо трохи, я картоплею поснідав.
Відновити життя потрібно. Давай, побігли тепер.
Так. Давай, диви, що це таке? Ти бачиш?
Я не знаю, друже.
Я таке вперше бачу.
Я бачу.
Дивно.
Я також.
Ось, диви знову.
Це що таке?
Я не знаю.
Цікаво. Нічого собі.
Так дивно.
Тут якийсь вулкан, друже, чи щось типу того.
Ну, можливо.
Хм.
Давай залутаємо цей данж.
Так, давай скоріше забігаємо в данж. Капець, там і замок якийсь є.
О, слухай, можливо, ми туди побіжимо потім.
Да, давай. Так, нам потрібно спершу залутатися тут. Але обережно.
TRALALERO
Та я
Так, де він?
trallallà, porco Dio e porco Allah.
знаю взагалі, не знаю.
Ero con il mio fottuto figlio
А, обережно!
О.
merdardo a giocare a Fortnite, quando
Бліку,
Так а
a un
капець.
я не...
punto arriva mia nonna, Ornella Lecca
Ти мене скинув.
О, слухай,
Cappella.
Жесть.
здобувай, забирай все, що бачиш.
О, залізні блоки.
Так, це нам знадобиться. О.
Слухай, це просто жесть, друже.
Це нам також знадобиться. Забираємо. Це що таке? Слухай, тепер потрібно звідси вилазити. Є невеличка проблема.
Я розумію, тут є пісок, друже, трішечки. Так, а тут що?
Ну, так, ці блоки.
Ану, відійди, будь ласка.
Зачекай, але щоб ми не підірвались тут.
Ну, потрібно ось так, друже. Тільки інакшого виходу нема. Так, що в мене нема блоків? А, жесть, доведеться ламати все.
О, ні! Зараз буде бабах! Бабах! Я наступив на ту...
Молодець!
О, що ж таке?
Капець, Бліку.
Друже, я... Так вийшло, розумієш?
Ну ти як завжди.
Ой, не починай.
Жесть. Добре, що живі залишились. Капець, дивись, що тут?
Так, то клята скриня мене зачепила, я трохи...
Звичайно, скриня винна. Не ти, скриня зачепила.
Так, слухай, ти ось знайшов блоки, а мені ти знайшов хоч щось? Як мені тут вилазити, а?
Це ти взагалі-то підірвав, тому це твої проблеми. На, тримай, потрібно тобі.
Ось так він сказав мені, я все те поняв, друже.
Що ти поняв? Ти нас в халепу вкрутив, а ще я й вино.
Слухай, тому що ти поставив свої блоки поруч зі мною, і вони мені заважали.
Що це ти мене поняв?
Я трохи наступив на цю кляту плиту.
Хто тобі винен, що ти
Все, друже.
Trallallero trallallà,
не взяв собі?
О, ні, знову
porco Dio e porco Allah.
Капець!
цей трололело тролола.
Ero con il mio fottuto figlio
А!
Все.
merdardo a giocare a Fortnite.
Він там підриває все!
Більш данжу нема.
Punto arriva mia nonna, Ornella Lecca Cappella.
Жесть, друже! Це просто якась жесть.
Тікаємо, тікаємо, тікаємо. О, сюди.
Потрібно поїсти. Давай забігаємо скоріше.
Так, а ти бачиш щось? Де тут вхід?
Я нічого не бачу. Так, давай.
О, сюди. Давай за мною, друже. Перший поверх.
Давай, я тут забігаю.
О, я бачу підвал. Мені здається, що потрібно сховатися у підвалі. Диви, тут нічого нема. Ти бачиш хоч щось? Тут такі ходи.
Капець, нічого не бачу, друже.
Диви, тут скелети були. Ось голови там.
Скелет?
Так, подивись.
Капець. Так, нам потрібно знайти якісь сундуки, друже.
Це якийсь дивний. О, я щось знайшов, диви. Набої. Так, зачекай, в мене є башмаки.
Так, візьму факел один собі.
Так, я також візьму цей факел.
Так, друже, тут якісь цілі катакомби.
Так, тут нічого нема.
Слухай, мені здається, ми заблукаємо з тобою.
Головне, щоб нас тут не закрив цей трололело тролола. Тому що буде
Ну, так.
неприємно.
Капець.
Та скільки тут можна?
Скільки тут всього.
О, диви, тут ще... О, ні, це вихід!
Ой-ой, там вибухи, ні, я йду назад.
Так,
Капець, я вже заблукав тут. О, знайшов.
що там, знайшов?
Капець.
О, зброя є! Бери! Набої. Що в тебе за зброя, друже?
В мене АКМ є.
АКМ є? Тримаюсь таку штуку.
Так.
В мене є набої на це, все.
Дякую. Так, друже, я візьму ось це так.
В мене тільки одна зброя. Якщо в тебе є.
Слухай, давай. Тихо, ти чуєш?
Так.
Він тут. Так, скоріше добуваємо дерево.
Що в тебе за зброя є? Якщо в тебе є ще зброя, дай мені, будь ласка, одну, тому що в мене тільки ось ця штука. Більш нічого нема. 6 набоїв і все.
Зараз, друже, тримай ось це. Так, зараз я роздобуваю, зроблю нам кайло і зроблю по мечу.
Так на нього зброї.
Слухай, в мене є залізні блоки, я тобі зроблю зараз сет. Чого тобі не вистачає? Шолома?
О, ще знайшов. Я знайшов. Дай мені, будь ласка, набої на цей. Знаєш на що?
А що, друже?
На гранатомет.
Капець, він тут.
О, друзі, скільки всього я знайшов! Так, аж навіть нікуди це покласти. Так, ось це.
Так, тобі потрібно меч зробити.
Так, роби, друже!
Так, є.
Так, вугілля забираємо, золоті злитки.
Фух.
Так. Що ж мені, ну, це не потрібно, це візьмем. Так, друже, є. О, що? Йди сюди. В тебе були набої на дробовик?
На, тримай.
О, дякую, але...
Ось це тримай.
Слухай, друже, ні, мені тільки набої, тільки набої. Це не потрібно. Хоча, зачекай, зараз все я це викину. Це.
Капець, ти бачиш? Подиви, що він робить, друже!
Та я бачу, тут вибухає все.
Він нас ізолює! А що робити, що робити?
Все. Я не знаю, мабуть, це кінець. В мене є ось така штука.
Капець.
Я спробую його вбити. Ану, трололело, тролола, йди сюди. Зараз я тобі.
Де він?
Trallallero trallallà, porco Dio e porco Allah.
Он він, стріляй!
О!
Il mio fottuto figlio merdato a giocare
Граната не долетіла!
А!
quando a un punto arriva mia nonna.
Це жесть, ти бачиш, він лазером якимось стріляє.
Є! Є, я влучання є! Я влучив в нього!
Капець! Що відбувається?
Ще один набой є!
Де він?
Лети!
Ми його вбили? Ми впорались?
Мабуть, так. Не знаю.
Ха, цікаво.
Хм. Мабуть, так.
Так, друже.
Trallallero trallallà, porco Dio e porco Allah.
О, ні, знов цей звук.
Ой-ой-ой-ой-ой. Так, я ось це надіну.
Все вибухає.
Капець, друже. Що нам робити, скажи?
Я не знаю.
Так, нам потрібно вижити. Так, в мене для тебе ще є тут набої, друже. Точніше, не набої, а для твого дробовика.
О, дякую, друже.
Тримай. Так, жесть, друже. Це просто яка жесть. Диви, він нас ізолював. Що нам робити? Куди нам тікати?
Я не знаю.
Подивіться на це. Це просто жесть.
Нам гаплик.
Цей TRALALERO TRALALA, що він накоїв?
Все зруйнував.
Друже, це просто жесть. Дивись, що це? А, це ти викинув. Ах, жесть, друже, що робити?
Так, то я викидав.
Я не знаю, як нам виживати тепер.
У мене є снайперська гвинтівка, зараз я його побачу та вб'ю.
Я його не чую. Можливо, ми його вбили?
Не знаю, а хто це тоді? Я бачу тралалело тралала!
Он він, друже! Стріляй!
Є.
Trallallero, trallallà, porco Dio e porco Allah.
Капець!
Ero con il mio fottuto figlio merdardo a giocare a Fortnite, quando a un punto arriva
Стріляю в нього, друже! Він тікає!
Отримай!
mia nonna,
В мене
Так.
Ornella Lecca Cappella.
закінчилися набої.
Де він? Я його не бачу.
Все. Зброя не дуже ефективна тепер. Я не знаю, де він.
Що робити, що робити, друже? Як нам тікати тепер?
Все, мені здається, ми зараз тут назавжди залишимось.
Bombardiro crocodilo, un fottuto alligatore
Ой-ой.
О,
volante che
О, ні!
ні!
vola e
Це
Ні,
bombarda i bambini a
бомбардиро крокодило!
бомбардіро крокодило,
Gaza e
О, ні!
ні! А!